Привіт всім! <clears throat> Цікаве питання таке. Скільки втрачає часник до моменту посадки часнику в ґрунт, до висадки в ґрунт? Зараз ось ви передивитесь відео, знімалася вона ще під час прибирання врожаю. І саме ось, ось цей часник ви побачите відео. Давайте переглянемо, переглянемо його разом і продовжимо. Часничок свіжо викопаний і обрізаний, зараз переважуємо на вагах. Фіксуємо загальну вагу і будемо дивитися, скільки втратить. Фіксуємо вагу. Беремо весь і самий мілкий трієчку, яку саме мілку знайшов, і чотири плюс загальний розмір. Будемо рахувати кількість і вагу. Так, ось це весь. Так, зафіксували тисячу чотириста сімдесят вісім грамів. Зараз перерахую. один, два, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири, двадцять п'ять. Зафіксували. І ось цих двадцять п'ять головок і буде йти на протязі, ну, ось цього відео. Так, ви побачили двадцять п'ять головок ось цього часнику. Це точно цей же часник, зібраний, весь просушений. І зараз побачимо, е, так, вага там ви бачили тисяча чотириста сімдесят вісім грамів. Відео те знімалося першого липня. Пройшло чотири з половиною місяці. Зараз у нас яке там е, чотирнадцяте число жовтня. І от зараз побачимо, скільки залишилося в нього ваги. Тут двадцять п'ять головок, я перераховував, відео не буду викладати, бо дуже довго це буде. Це той же самий часничок, вісімсот дев'яносто два грами. Тобто втратив він п'ятсот вісімдесят шість грамів. Чи чотири. п'ятсот вісімдесят чотири грами він втратив за чотири з половиною місяці до посадки. Е, ну, значна цифра така, вісімсот дев'яносто два грами всього залишилося. Там похибка то вже таке. А зараз ми його передробимо на зубочки з вами разом. І побачимо, скільки залишиться з того тисяча чотириста сімдесят вісім, але вже в зубочках, і скільки буде зубочків зі сімсот грамів. Ось вмикаємо.
І будемо дивитися. Ох, відро забув поставити, ну вже ладно. Так, закінчили ми дробити, збігав я по відро, бо незручно було. Так, ось так воно виходить. Трошки він відсирів, бо туман у нас був. Головне, що розділило. Бачите, мілку важче було розділити, трошки надкололо, але не розлупало. Таку розділило, розділило. Ну ось так. Зараз перевіримо загальну кількість. Переберу трошки від сміття і перевіримо вагу. Ось перечистив ось такі ось подроблених, ну, десь зацепилися або придавилися. Таких було скільки? Три зубчики. Ось такі ось, бачите вони. Чи чотири. Три. Три чи чотири ось такі зубчики. Але на загальну вагу буду рахувати, потім відмінусую. Це вже таке несуттєво. Так, дивіться. Тара. Дивимось. Так. І сімсот двадцять один грам. сімсот двадцять грамів. Тобто вийшло у нас так, сімдесят шість грамів вже ось цього сміття пішло. Із кіло чотириста сімдесят вісім начальних наших е, пішло, пропали ось два зубчики. Струхлявили. Так все ціле. О, ось ще одна попка. Все одно вага. Так, <clears throat> виходить, перерахував, на оці вісімсот двадцять грамів виходить сто шістнадцять е, головок. Ой, зубчиків. Зубчиків. Ось одну беремо. дванадцять грамів одна головка. Ой, один зубчик. Це десять. Це тринадцять. Є і маленькі. І виходить у нас посадкового матеріалу на одинадцять і шість метрів. Ось ми можемо розуміти, що якщо ми е, влітку, влітку викопали тисячу чотириста сімдесят вісім, в нас залишиться матеріалу вісімсот вісімнадцять грамів загальної ваги. Це я враховував, і трієчка там була, була така, ну, геть маленька трієчка. Ну, то трієчка, але з маленькими зубочками. Я таку не враховую взагалі в посадковий матеріал, але беремо на розрахунок Десь ось так от. І виходить, що із кіло чотириста сімдесят вісім влітку, восени в жовтні у нас залишається всього сто шістнадцять посадкових одиниць і скільки? вісімсот двадцять грамів. Ось така математика. Перераховуйте на тони, перераховуйте на відсотки. Зараз я відсотки скажу, скільки це. Ну, грубо кажучи, отак, якщо розібратись, то це ми тридцять відсотків як мінімум втратили тільки за рахунок досушки до осені. Ось так. Швидесенький тест, коротесеньке відео. Зараз на цей, на ці вісімсот шістнадцять грамів, ну, грубо кажучи, на один кілограм, один грам Максиму, десять грамів води, забризгали, засадили і забулися до наступної весни. Ось так.